Давно мене тут не було. Вітаю, да, звісно, пройшло багато часу, але хочеться вже повертатись. Плюс я трошки захворіла, тому можете чути такий голос. І так, сьогодні у нас розбір колоди. Скажімо так, це інша колода. Я фанат незвичайних колод, і одна з них це колода Поміж. Вона у нас не розповсюджена, але дуже-дуже цікава. Сенс цієї колоди в тому, що одна карта поміщає в собі декілька карт. Фактично, це історія, да? Це ось цей міст між однією картою та іншою картою. А ось ця карта проміжна, скажімо так, це перехідна карта, в якій також є енергія. І цю енергію ми маємо теж розуміти, усвідомлювати і зчитувати. Тож, це колода, ось така книжечка йшла до неї. Я тут прописувала всі значення. Як бачите, вона на англійській мові, вся повністю. Тому, да, я сиділа, переводила. І, як ви розумієте, то Google переводчик іноді взагалі не переводить правильно, і приходилось переводити більш коректно з допомогою інших джерел. Ну, словом, це непроста колода. Давайте почнемо. Аналіз, скажімо так. Ось можете побачити, так вона виглядає. Хочу знайти... О, маг. Маг ось такий у нас. Бачите, тут можна побачити, як ніби це вже поєднання мага і жриці. Да? Тобто, коли маг відіграє роль такого собі алхіміка, ну, в прямому сенсі з цього слова мага. Він знає, як це все поєднати і використовує свою інтуїцію. Він починає це робити. Бачите, тут така кольорова гамма, яка вже нас наближає до жриці. І, тим не менш, є маг.
<clears throat> Наприклад, ось ще старший аркан — це імператор, який переходить в ієрофанта. У цієї карти також є своє значення, бо це дві протиборних сили, скажімо так. В одного це сила фізична, в іншого це сила більш духовна. І їх треба поєднати для того, щоб отримати щось у фізичному світі, до чогось дійти. А якщо коротко, я буду зараз перебирати карти. А ви будете дивитись, як вони виглядають, а я вам буду розказувати. Словом, від мага до світ у нас якраз таки є 21 карта. Але ці карти не завершуються на просто світ, припустимо, бо потім починається новий виток світ, який переходить в шута, в дурня. І це також новий виток реальності. <clears throat> Ось ви можете побачити, да, які карти є. І так само в молодших арканах. В молодших арканах від одиниці до десятки також йде такий процес. Карти поміж, щоб ми розуміли, які енергії були між одиницею та двійкою, між двійкою та трійкою і так далі. Та не менш важливо те, що потім, коли у нас наступає десятка, іде цикл знову в одиницю. І це також інший цикл. Такий же самий цикл у нас проходить і кожна з придворних карт. Тобто від пажа до короля і від короля до пажа. Також є свої енергії. Ось ви можете побачити. В кожній з мастей, це у нас мечі, пентаклі, кубки і жезли, також проходить своя історія. Наприклад, завжди плутаю цього повішеного. <laughs> Наприклад, в кубках у нас іде історія вождя, який становить свою силу, да, який проходить також своє становлення як особистість для того, щоб управляти племенем, чи як його там <laughs> називають. В жезловій історії у нас відбувається історія, розвертається історія римських гладіаторських захвачень, здається, так. Зараз поглянемо. Так, давайте я вам розкажу. Ось, наприклад, в монетах у нас прослідковується історія в Лондоні в 1800-х роках, коли був активний рух суфражисток і емансипації, да? Тобто жінки вже переходили в незалежність. І це прослідковується від 1 до 10 монет. Історія мечів якраз таки показує історію окупації Британії римлянами. То це повноцінна битва за територію. І жезли – це історія, яка показує часи римлян або якогось іншого народу, коли вони також боролися по типу за перші місця, скажімо так. Да? Ну, скажімо так, це історія від початку іскорки до повного згасання. Так, ось ця масть. Це дуже глибокі карти, їх можна зчитувати і метафорично, це не заважає зчитуванню. Головне, щоб ви були налаштовані як споглядач, як людина нейтральна, як людина, яка зчитує просто енергії, а не все диктується її его чи суперего. Тут не класичні малюнки, але тим не менш вони мають свою глибину. Ви можете навіть десь зупинити на якійсь карті відео і просто проаналізувати, як вам відчувається ця карта, чим вона віє, які думки про неї у вас з'являються. От, наприклад, це карта диявола, як всі могли б сказати, да? Але це карта, яка переходить від помірності до диявола. І це теж значить своє значення. Звісно, цю колоду краще ще більше і більше вивчати, практикувати. Я її зчитую за допомогою метафоричного способу, але, звісно, доєднуючи до системи. От мене прям так зацікавила карта, я думаю, що вас теж, да, це переходний такий період від помірності до диявола. Зараз пошукаємо, що це нам каже, про що це нам каже ця карта.
І так, це дегустація забороненого фрукту. Да? На карті дійсно ми бачимо, як вони тягнуться, Адам і Єва, до цього дерева, яке їх спокусило. У цій карті диявол ніби призиває людей до базового матеріального відношення. Тим самим, якраз таки цей диявол, він відводить людей від духовного боку життя. Але тут потрібно бути обережними, бо все не так, як здається. І все може бути зовсім під іншою картинкою. Усі ці карти потрібно роздивлятись саме в розрізі переходящого етапу. Тобто дуже цікаво буде подивитись 14-й аркан, а потім 15-й. Тобто, що є в дияволу. Да, які наступні карти є. Ці карти вже можна зрозуміти, навіть якщо не сильно вчитуючись у книгу. І особливо чуттєві люди, вони можуть вже розуміти значення тих чи інших карт, зчитуючи їх інтуїтивно. Наш диявол десь ось тут. Отак буде скоріше. Потім подивимось. Ось диявол, да, тобто можна навіть ось так от подивитись поступову історію. Коли Адам і Єва вже дотронулись до цього забороненого плоду, фрукту, у нас наступає інша енергія. І ця енергія називається наближення переломного моменту. І ця карта, вона показує, як створюються умови для того, щоб погана ситуація продовжувалась в якомусь часі. Да? Це таке підбурювання, скажімо так, Це, якщо асоціативно дивитись, відчуття негативної емоції, негативу взагалі, і відчуття, що нам треба піти. Плюс це також відчуття тривоги і пастки у цій ситуації. Але якраз таки ця карта каже про те, що потрібно зробити щось хороше, позитивне, перш ніж негативна ситуація вийде з-під контролю. Ну і, звісно, вона забере по башні у людини щось. І навіть тут я не можу, знаєте, типу, як відірвати історію, бо вона продовжується далі. Вона продовжується, перескакує, перескакує через ось ці проміжні енергії. І в цій карті є аспект руйнування, яке може бути. Ось, ну, я не буду на цьому прям загострювати увагу. Якщо захочете, купіть колоду і самі її аналізуйте, читайте, переводьте. Бо якщо по Таро Уейт, то це легко передати, бо там одна карта, одна енергія, то в цій одній карті зчитується енергія минулої карти, ось цієї карти і майбутньої карти. Тобто три в одній карті. Ось. Ну і далі. Ось такі у нас карти. Ось, до речі, наша башня. Давайте я вам покажу ось цю карту. І останню. Остання карта в колоді Таро будь-якій – це світ. В цій колоді це світ, який переходить в дурня. І бачите, яку картинку милу ми тут бачимо, що дитина просвітлена, скажімо так, да, яка дійшла до своєї цілісності, поєднала в собі дорослу та дитячу сторону, і вона закапує якийсь промінчик енергії разом з дураком, шутом, який буде натомість проходити знову якийсь свій цикл, щоб стати такою ж самою особистістю, цілісною, дорослою.
Ось тому доволі така цікава колода. Я нею користуюсь не часто, але дуже хочу нею користуватися ще більше. Звісно, вона мені показує деталі. Да? Тобто, якщо я роблю розклад, припустимо, на тота, я викладаю розклад, і ось ці карти можуть мені дати там уточнюючі моменти, або я можу завдяки ним подивитись глибину якогось питання. Але факт в тому, що якщо розглядати розклади на цій колоді, то вистачить одної або двох карт. Бо ці карти, вони показують дійсно глибину і прям саму суть, скажімо так. Ось такий у нас огляд був на цю колоду. Вона мені дуже подобається, я її 3 місяці <laughs> дивилася, аналізувала картинки в інтернеті, але картинки в інтернеті — це щось таке, знаєте, ми не можемо це почіпати, якось пощупати. І я рискнула придбати цілу таку подарункову упаковку, да, там іде книжка і колода Таро. Дуже гарна була упаковка, така відкриваюча книжечка. Ось. А наступним разом ставте, до речі, лайк, коментуйте, проявляйте активність, підписуйтесь на усі соцмережі, на Telegram, на Instagram. Коротше, все буде у закріпленому сповіщенні або під відео. І наступною колодою ми розглянемо оракул Ленорман. Я там теж вам розкажу про нього, про цей оракул. І ще розглянемо золоту колоду Таро Уейта. Тож, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь. Я буду дуже рада знімати для вас нові відео, бо це є для мене мотивацією.